Так, приїхали в село Більська Воля, Рівненська область. Сьогодні з Сергієм, нашим регіональним представником компанії «Іннова Україна», проводимо огляд наших огірків КАССІУС та Брутус в теплицях. І вже побачили гарний результат наших огірків. Також тут поруч є магазин Любов Степанівна, наш дилер-представник, яка продає насіння огірків КАССІУС та Брутус. І можете звертатись до неї. Огірки нам дуже-дуже сподобались. Результат, який вони показують, шикарний, можна сказати, тому що вже була одна вибірка, зараз буде вже, вже, вже будуть всі наступні вибірки. От, є така, є такий момент, що наблюдаємо стійкість до хвороб в порівнянні з конкурентами. Також огірок з смаковими властивостями кращий в порівнянні з конкурентами. І це дійсно так. Виражена шипованість, без зірочки, твердий, транспортабельний. Іде зав'язь, цвітіння і будуть скоро багато виборок, ми зафіксуємо результат. В цьому році ми вперше вирощуємо в цьому регіоні огірок КАССІУС і Брутус. І сподіваємося, що на слідуючий вже сезон наші об'єми огірка КАССІУС і Брутус в цьому регіоні збільшаться. Приїхали, тут попали під магазином, дивіться, бройлери продають, така прикольна штука. Оцей, люди зараз розкупають, будуть вирощувати, вирощувати м'ясо. Класно. Знаходимося сьогодні Більська Воля, Рівненська область. В цьому році ми вперше вирощуємо огірок КАССІУС. Ось наш огірок КАССІУС можна подивитися тут. І маємо відмінний результат. Сьогодні п'яте квітня двадцять четвертого року. Буде завтра вибірка. Огірок дуже смачний, шипований, аж колиться аромат іде тут. Стоїть і м-м, солодкий, запашний, ароматний. Рекомендую всім огірок КАССІУС. Сьогодні п'яте квітня двадцять четвертого року. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім повноцінних огірків на рослині. І тут іде далі цвітіння. Рослина дуже себе добре почуває, росте. Це огірок КАССІУС, Рівненська область. КАССІУС.
Друзі, доброго дня! Ми знаходимося на Рівненщині в селі Більська Воля у наших партнерів і проводимо огляд нашого огірочка в закритому ґрунті, огірка КАССІУС. Як ми бачимо, рослинка знаходиться в гарному стані, добре розвинена, добре відбувається цвітіння, відмічаємо велику кількість зав'язей і буде вже друга вибірочка огірка на опа, ось такий чудовий зелений огірочок, як ми бачимо.
Прекрасно по всьому об'єму шипований, хрусткий, твердий, без білої квітки. Ну, об'єм. А, запашний. Будемо ще дегустувати на смак. О, хрустий.
Так.
Що я можу сказати? Рекомендуємо до вирощування. Спостерігаємо розвиток та плодоношення нашого огірочка КАССІУС. Як бачимо, рослинка гарно розвинена, потужний набіг.
Друзі, це наш КАССІУС, Рівненська область, п'яте квітня двадцять четвертого року. Ось маємо такий результат. Смакували, дуже-дуже смачний. В цьому регіоні вирощуємо вперше, але люди дуже задоволені, тому що від конкурентів він вже йде на голову вище, можна сказати так. Стійкість помічена до хвороб і насичений смакові властивості кращі. Також ярко виражена шипованість, без зірочки і тверденький такий. Так, огірок КАССІУС, п'яте квітня, Більська Воля, Рівненська область. В цьому році ми тут вперше вирощуємо КАССІУС. І КАССІУС показує супер результат. Ви подивіться, які шипи. До речі, тепличка в Рівненській області, такі диванчики, опалення, можна відпочивати. Через деякий час можемо приїжджати, виривати огірочки. І тут як така мала, маленька оранжерея. Друзі, зараз знаходимося на теплиці в Рівненській області. Сергій, як тобі результат по огіркам КАССІУС?
Супер!
Супер, я теж задоволений, класно. Тому йдемо, їдемо далі, будемо спостерігати за нашими огірками. Люди тут вирощують наші огірки КАССІУС і Брутус вперше, але вже мають гарний результат і буде зміна на слідуючий сезон нашими огірками. Ну що, розпочинаються будні агронома. У нас є вже перший результат. Заходимо в болото. Але нічого, це дуже-дуже мені подобається, тому що скоро будуть гарні результати наших продуктів.